Харків. Сьогодні тут живе близько 1 мільйона українців. Місто витримує життя попри все, попри російські терористичні обстріли, які намагаються постійно зруйнувати не лише цивільні будинки, але й критичну інфраструктуру. Місто відбудовується, темпи справді, справді вражають. І вже відновлено близько 200 об'єктів, ще понад півсотні мають бути відновлені до кінця цього року. За цими показниками місто займає одне з ключових і лідируючих позицій в Україні. Ось чудовий приклад того, як гроші дійсно мають працювати в місцевому бюджеті, допомагаючи містянам, допомагаючи місту, допомагаючи державі перемагати у цій війні. Прикро, але все це може дуже швидко завершитись, бо хтось в уряді і в Офісі президента вирішив, що може самостійно розподіляти кошти місцевих бюджетів серед зручних для себе голів ОТГ, серед зручних мерів тощо. Якщо уряд і їх законопроект 10037 все ж таки буде ухвалений в другому читанні, то вам просто для розуміння: Харків втратить 3,4 мільярда гривень військового ПДФО у 2024 році. Це шалені кошти для прифронтового міста, для міста, яке знаходиться майже на лінії фронту, і для всіх його мешканців. Аналогічна загроза зараз також буде над містами Миколаєвом, Черніговом, Сумами тощо. Я вже мовчу про інші маленькі міста, які фактично сьогодні просто виживають за рахунок військового ПДФО. Якщо влада таки виконає свою забаганку і забере це ПДФО у державний бюджет, то громади не зможуть оперативно реагувати на ті виклики, які 100% будуть виникати цієї зими, і не зможуть громади нормально підготуватися до опалювального сезону. Росія робить все, аби перетворити територію України вздовж лінії фронту на безлюдну пустелю. Дуже боляче спостерігати, як наша влада їм в цьому допомагає. Тому ідея уряду є абсолютно безглуздою і не може бути підтримана. Розумна політика і наша команда подавала альтернативний законопроект, який закріплює 64% ПДФО за місцевими бюджетами, дає їм реальну можливість допомагати українській армії і захисникам з ТРО в рамках законодавства, в рамках абсолютно легальних механізмів, а не як це зараз відбувається, коли вони шукають просто різні способи для того, де і як допомогти нашим захисникам. Ну і також ми пропонували, щоб гроші з дорожнього і водного фонду йшли виключно на забезпечення сектору безпеки і оборони, а не так, як пропонує уряд, в єдиний котел бюджету, а потім, щоб можна було дуже швидко і дуже зручно розпиляти цей бюджет.
Зараз ми готуємо правки до другого читання, будемо наполягати на забезпеченні фінансування прифронтових міст у повному обсязі. Ці гроші мають отримати мільйони українців, які постраждали від війни, які сьогодні живуть майже на лінії фронту і які роблять все для того, щоб Україна перемогла. Слава Україні! Слава нашим громадянам, слава ЗСУ! І я звертаюся до всіх чиновників. Підходьте до будь-якого процесу з розумом.